Що нам, можливо, хто організатор, хто буде учасник цієї ярмарки? Звідки лише з Канєва, з Канівського району чи з інших районів і областей, можливо.
Дякую. Ну, по організації. Організаторами виступаємо ми, як Канівська міська адміністрація, от, нашої ярмарки з відкриттям площі ярмаркової. І планується участь всіх колективів нашого міста, нашого району, які випускають продукцію, яку продають продукцію. От, і запрошені всі райони і міста нашої області. От, також будуть присутні художні колективи з кожного району. І ми хочемо її провести в такому ключі ярмарки, от, щось відновити під старовину. Звичайно, перший раз, можливо, не все вийде, але ми будемо старатися, щоб людям було весело, щоб люди могли купити продукцію по ціні собівартості виробника. От, там планується і шкільний базар якраз перед школою, щоб батьки могли скупитися. Ми запросили виробників шкільної форми шкільної і всіх тих речей, які треба для того, щоб учень пішов в школу. Ну, от, запросили великі компанії по випуску як і харчової продукції, так і якихось виробів. Ну, зараз над цим працюють. От, відповіді більшість вже прийшло про участь ярмарки. Єдине зараз питання дати. Було 20 число, а зараз рішається 19, 22 в цих числах. Я думаю, сьогодні ми матимемо вже кінцеву дату десь до 12 години дня.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, на всю Україну відома Сорочинська ярмарка. Чи не планувалося Канівську ярмарку зробити щось подібне?
Ну, розумієте, у нас зовсім різні плани з Сорочинської ярмарки. Сорочинська ярмарка – це неділя роботи в рік, да, там 2 неділі. От, завтра ми якраз поїдемо на відкриття цієї ярмарки, подивимося, як в цьому році все буде. От, щось побачимо. <clears throat> Але у нас зовсім інші плани. Ми плануємо під туриста і круглий рік, щоб така ярмарка була. Я думаю, що перша ярмарка буде як пробна, от, тому що у нас ще автовокзали не зовсім готові, ми ще не маємо масового туриста. Ну, от, основна ціль буде Мати таких два питання. Це питання туристів, зустріти їх, щоб вони мали можливість купити всі вироби, які виробляються в нашому місті, в нашому районі і на території нашої області. А друге питання – це дати можливість канівцям купити якісну, дешеву продукцію і можливість виробникам цієї продукції напряму контактувати з покупцем. Тому що ви знаєте, яка ціна м'яса в Каневі. Вона сьогодні дорівнює практично бесарабській ціні. І це говорить про те, що немає прямого контакту між виробником м'яса і покупцем. І ми це бачили, ми провели декілька зустрічей на ринку і зрозуміли, що перепродується м'ясо через декілька рук, буває навіть. Звичайно, на ньому ціна наростає. Це перше. Друге, <clears throat> звичайний виробник м'яса взагалі не може пробитися на торгове місце, тому що не вистачає площі. Ті люди, які продають, перепродають м'ясо, підприємці, вони завбачливо вже стоять на цих місцях, вони їх викупили, вони мають можливість там торгувати. І та людина, яка виростила якогось кабанчика чи якийсь бичка зарізала, вона не має такої можливості продати, продає їм, а вони вже перепродають. Щоб цього не було, ми зараз будемо мати таку можливість дати людям можливість реалізувати. Да? Перша ярмарка, можливо, буде трошки такою більш театралізованою, можливо, вона буде такою вже продуманою і всі стоятимуть розставлені тут такі вироби, там такі вироби. А з часом воно життя буде диктувати і спрос сам розставить всі торгові точки, як, скільки їх треба. От, друге, ми, вивчаючи цю частину ярмарки, зараз будемо під неї підстраювати роботу цього другого ринку, який на автовокзалі називається, в народі. Ми також зараз робимо проект цього ринку. З двох сторін ми вже дійшли, дороги ввели в ринок. Я думаю, 2-3 дні ми тут це закінчимо. Тільки виникне проект, принесуть мені проект, ми вже його погодимо робочою групою, підуть погодження і ми обсудимо його з громадою. Але я думаю, що основна концепція цього ринку буде для того, щоб ми могли дати прямому товаровиробнику принести товари свіжі, виставити на цьому ринку, і канівчани мали можливість їх закупити. Чим це доцільно? Автовокзал. Приїхала бабушка з села, вийшла, пройшла 100 метрів, в неї робоче місце її чекає. Вона поставила свою там корзинку з картошкою, там, з курочкою живою.
Прийшов там Ніколенко Іванов чи Петров, Сідоров, бачить все свіже, бабушка, ми одне одного тут візуально знаємо. Не обманить, що вона десь там ці яйця в неї півроку лежали, вона їх тільки положила, тому що вона має можливість їх кожен день тут приносити і продавати. Тобто такий ми бачимо от концепцію. І ми хочемо, навіть зараз розглядаємо питання створити два ринки м'ясних в Каневі, там, овочевих і так далі, щоб була конкуренція. Боротьба була за збут. А зараз виходить наоборот. Ми приходимо, у нас вибору немає, яку ціну ставлять, по такій сало і покупаємо. А в межах одного ринку продавці не можуть. Хтось може й хотів би скинути ціну, так ті ж другі їх давлять, не дають це скинути. Бо їм дивіться реально правді в очі. І зараз, як в нас виникне два ринки, буде конкуренція. Ну, ситуація в чому? От ми зараз ламаємо голову. Якщо ми будемо альтернативний м'ясний, рибний і молочний ринок будувати тут в районі автовокзалу, треба лабораторії будувати все. Це дуже накладно. Ну, от. Але вивчаємо це питання. Якщо ми на території того ринку відкриємо альтернативний, то районний м'ясний ринок, да, і молочний. Тож реально це районний. На території міського ринку є районний ринок. Я запропонував, щоб здешевити, відкрити поряд міський ринок м'ясомолочний. Поряд буквально. Виділити там територію, прямо на території цього ринку. І хай таке буде альтернативний. Лабораторія то одно би обслуговувати, не треба будувати, це дуже затратний механізм. От. А в приміщення і так далі за рахунок м'ясників канівських, які хочуть, я запропонував директору ринку обійти м'ясників, які хочуть приймати участь спільно з КП «Ринок», в складчину збудувати в цей павільйон і займатися цим, і мати от продажу квитків, там, ліцензії, і вони, і ми матимемо якісь повернення коштів, вложених у будівництво. От. Це теж є альтернатива. От зараз вивчаємо цих два питання. Тому що якщо не буде конкуренції, дуже складно з ціною гратися. От, легше там, допустимо, з одним перевізником просто йому притормажує ціну, бо він один і ну, це два чоловіки контактують. А що таке прийшло сотня людей з м'ясом, і вони фактично не залежать від тебе.
Попередні роки дискутувалося питання про зроблення, щоб ринок працював в суботу, а неділю був вихідний, щоб більшість громадян могли займатися сім'ями і дітьми. Наприклад, так як в сусідній Мироновці. Чи обговорювалося це питання?
Ви знаєте, я це питання ставлю, напевне, ще з четвертого скликання, як був депутатом обласним. От, навіть я не розумію людей, християн, да, там Київського патріархату, Московського, нема значення. В основному всі в неділю відвідують храм.
Майже всі релігії відвідують в неділю храм. Начнемо з цього, з віри, да? Чому в Каневі в неділю ринок? От для мене, ну просто, тим більше, ладно, там взяти Лисянку, де не було храмів, розрушено все було. Я б ще міг би допустити і то в них в суботу ринок. В Каневі майже постійно діючий храм, і в районі були храми. І в неділю ми торгуємо. Оцього не можу зрозуміти. Питання наскільки складне, воно вже до мене, от попередники мої хотіли його переламати, це питання. Розумієте, ще міського можна покупця, в основному міського можна переламати. А от районні люди з сіл, вони щось в неділю люблять приїжджати сюди. Ми попробуємо це зробити, але сам Канів, він на сьогодні вже не може розглядатися в цьому плані. Чому? Тому що вони в суботу в Гельмязові торгують, в суботу в Мироновці торгують продавці.
Це основна причина, що
От. І це є основною правильною причиною, що вони зараз їздять по всіх, вони мобільні. І їм зараз, якщо вони перейдуть в суботу в Канів, у них тоді відпадуть базарні дні. І от тут якраз іде основний супротив. А так як я пообіцяв, що на ринках все буде робитися з погодження з радою ринку, а слово я дав і від слова відмовлятися не збираюся, є протиріччя. А переконати їх на сьогоднішній день дуже складно. Так як і те, що на ринку стоять, по законодавству стояти повинні тільки торгові точки, а стоять півринку, займають ангари, всякі склади, за які платять там 12 гривень в місяць, 8 гривень в місяць, 20 гривень в місяць, в залежності від об'єму. На любі стоянки в день за машину більше платять. От. І вони займають. І сьогодні без ради ринку ми не можемо їх передвинути навіть. Ми пропонуємо їм, беріть цю землю, викупляйте, будуйте капітальні споруди. Коли це таке було? Ми зараз їм дозволяємо. Починається тяганина. Так само і з цим днем. Ну, складно. Ну, але я думаю, що з часом, за рік-два ми повинні це питання вирішити.
Віктор Володимирович, у мене таке питання. Я так зрозумів, що ця привокзальна площа, там кожен день буде йти торгівля на цій новій площі збудованій. Чи я неправильно зрозумів?
Да, ви зрозуміли правильно, ми хочемо до цього вийти, але я реаліст. Без фінансової підтримки, яка може бути фінансова покупець? Якщо не буде покупця, довго ці точки торгувати не зможуть там стояти на сьогоднішній день.
Ну, це будуть палатки, якісь ряди торгові.
Ні, це павільйони, ви їх післязавтра побачите, їх вже завеземо. Ми можемо їх вже сьогодні завозити, але спішити нам нікуди, бо тому що виставити їх півдня треба, а потім їх охороняти. Це, а наші ж люди, ви бачили люки, купили пластикові люки. Ну, провірили один ломом, другий кувалдою. Хтось. Ну, це ж треба було комусь провірити. На третій ума вже не хватило чим провірити, не знаю. Бо трьохтонний джип вони видержували. Ми з Аліком самі провірили. Легенько видержували. От.
І щоб такого з палатками не було, ми хочемо їх виставити буквально за сутки до цих павільйонами, за сутки до відкриття виставки. Вони вже черкаська компанія їх виготовила, все, ми їх практично всі оплатили. От, сьогодні вже немає проблем їх забрати. Завтра ми завозимо, сьогодні мали завести цвіточниці, перших 10 цвіточниць, урни, ну, от, з дерева, все це. Ну, зараз там фарба ще підсихає, лак, то есть, прийняли рішення, вже почали погрузку на машину, щоб сьогодні вже цим зайнятися. Завтра ми завеземо. Єдине, що ми не заказали, це, як скамейки будуть, от, лавочок.
Лавочки.
Чому? Тому що є дуже багато варіантів. І я зараз побачив в одному місці, наскільки лавочки для нас, просто для нас. Це в Черкасах на Крещатику, Крещатик Сіті відкрився торговий центр, і я випадково попав туди, як побачив ці. Я сказав, більш ніяких не бачу, у нас на вокзальній площі, на ярмарковій площі, крім цих. От зараз шукаємо, де їх виробляють, або хто нас подібний зробить. Дві фірми вже поїхали там вчора, взяли, зняли фотографії, зараз розрахунки роблять, скільки вона буде стоїть одна. Ну, от, ну побачимо. Можливо, якщо сильно дорогі, ми прийдеться тимчасово взяти дешевше, потім їх в інші точки поставимо. Ну, зараз ярмарку можемо провести без скамеєчок, це не обов'язково на ярмарку. Ну, а пізніше, вже після такої масової ярмарки, ми їх виставимо за недільку-дві, і вони будуть там присутні, щоб люди могли прийти, повідпочивати, скупитися. Вже такої масової ярмарки ж не буде поки що. Тому що, ну, реально покупця такого масового не буде зараз. І утримати 60 торгових точок, привезених за меж з усієї області, це складно. Економічно складно. Ну, от, а як ми от зробимо цей ринок, це для канівчан буде взрив. Тому що він буде постійно діючий. Постійно діючий.
Це на площі мається на увазі.
Да. От, ну що на площі, тільки цей старий ринок. Ми ж його...
Між рядом кіосків і потім до ТСМ.
Я маю на увазі там, де плитка зараз викладена, там?
Там, де плитка, це буде... Зараз ми проведемо ярмарку, і воно буде працювати, поки буде покупець. Потім ми її призупинимо, тому що автовокзал не пущений, поки що сюди турист не їде через автовокзали. І смисла насильно держати людей, коли немає покупок. От, можливо, якийсь місяць-два ярмарка буде притухати, тільки буде проводитися там, ну, в окремі дні. А потім, як піде вже завоз туриста через річі автовокзал, ми тоді її відновимо в повному об'ємі. Вже врахуємо всі помилки, оце все. Можливо, такий варіант буде. Но планується вона, що вона буде працювати цілий рік на протязі там енного періоду, хоча б в теплу пору року, да, бо тому що якщо будуть мести сніги, у нас павільйони розраховані на нормальну погоду.
Отак. В принципі, у нас буде і в автовокзалі точки робочі, у нас є магазини тут багато. Ми зберегли ж, ви знаєте, 24 торгових точки, магазини, Спар поряд. Є можливість туристу буде без ніяких проблем там і нашим гостям, які приїдуть, як гості, а не як туристи, відвідати щось, купитися, поїсти.
А яким чином буде поєднано це недобудований автовокзал із відкриттям ярмарки? Його якось закриють чи?
Ви знаєте, ми не будемо закривати, ми фактично, якщо погода дасть, то можливо навіть перший слой щебня асфальта положать по всій території автовокзалу. От, клумби вони, я думаю, 2 дні закінчать. Тротуарні плитки, основна маса вже сьогодні буде закінчена, останеться в них тільки права сторона вокзала і задня частина вокзалу. От, я думаю, вони сьогодні, якщо погода не помішає, вони основну масу тротуарів виложать. От, їм десь тиждень на те, щоб посіяти траву. Взагалі-то планується завтра посадка трави. От. Зійти вона, звісно, не вспіє, але вже буде мати площа в якийсь вид. Вже як ви піднятися ще на другий поверх автовокзала чи на будинок побуту на третій поверх і глянути, ми вже маємо картину. Ну, от, якщо заплющити там, що йдуть будівельні роботи, то маємо картину. А якщо на 22, то ми повинні мати фактично майже повну картину навколо вокзалу. По нашій просьбі вони зараз підганяють туалети. Я сьогодні там був, фактично роботи по туалетах завершаються, двері висять, все виставлено. Зараз там з освітленням рішають. Можливо, вже на відкриття ярмарки ми зможемо користуватися туалетами автовокзалу. Можливо. Ми постараємося це зробити, тому що все-таки там будівництво буде йти і як...
Ну, подстраховались,
Ну да, у нас є біотуалети, ми завезли, ми відкриємо. У нас є робочий туалет в парку, його зараз підремонтували, ми його також відкриємо. Він буде працювати постійно тепер. От, тільки все сьогодні провірте. Все провірте. На ринку буде виведено дві точки для води, для того, щоб помити руки, попити води. От. Все зараз стараємося зробити. І ми взагалі на ринку на цьому, що старий наш ринок, назвемо його, да? Не ярмаркову площу, а примикаючий ринок до неї, щоб не путати.
Біля Дунайця.
От, ми там плануємо зараз і фонтанчик невеликий поставити, тут де от, такі руїни були, як одна сіти зліва. Да? Зараз там дорогу тільки зроблять, ми зразу вималюємо там таку зону відпочинку з скамейками, з фонтанчиком невеличким, а потім вже в ринку самому будемо гратися.
Вчора через Канів проходив пробіг, приурочений до Дня Незалежності. Скажіть в двох словах.
Ви знаєте, люди, які вчора відвідали Канів в рамках пробігу Схід-Захід, ну, одне діло, коли ти бачиш це по телевізору, друге діло, коли ти бачиш це своїми очима, бачиш ентузіазм цих людей, а люди, повірте, дуже юні, діти війни, там, пенсіонери в основному, от, але дуже поважні. Там було декілька докторів наук, майстрів спорту, переможців якихось там чемпіонатів, ну, просто рядових людей, 12 з них шахтарів, по-моєму, так було озвучено по пам'яті бувших і так далі. Просто їхній девіз от, за здоровий спосіб життя і єднання українців навколо України, і сходу, і заходу. Ну, от, під цими двома девізами от вони йдуть через всю Україну, біжать і об'єднують міста і села своїм цим пробігом. Ну просто самому захотілося побігти з ними. Чесно, от всі, хто були навколо них, от ми стояли, і всі от один одному сказали, давайте і ми пробіжимо, хоч пару міст так відвідаємо з ними. От заряджають наскільки оцей позитивом, стоять перед тобою люди, які старші від тебе на декілька порядків, да? А в них наскільки юні очі, наскільки вони вірять в цю справу, це ж не 2-3 чоловіки, це стоїть півсотні людей, більше, ніж півсотні людей. І от вони всі наскільки вірять в цю справу і запалюють нас, що дійсно хочеться, як от, знаєте, як танці йдуть, і хороша така музика, от, і тобі хочеться піти потанцювати, так само і це. От, але основна, звісно, мета показати, що схід і захід, те, що багато політиків у нас вбивають клин, от вони зараз показують, що схід і захід разом. І дійсно всі міста, села їх зустрічають з хлібом, сіллю і дякують за таку пропаганду, такого способу життя і такої бачення України. Ну, от. Дуже приємно було, що вони відвідали наше славне місто. І саме головне було сказано їхнім капітаном, як я його назвав, їхнім старшим, от, як ми його не назвемо, вожаком. Він сказав, що ми дуже гордимося тим, що шлях зуміли проложити так, щоб ми з заходу на схід пройшли через саму святу землю України. Це місто Канів, це Тарасову гору.
І от наскільки це вразили слова, що вони побігли і пішли автобуси, які їх супроводжують, а ми ще стояли на площі і от про це говорили. От наскільки було щиро це сказано, як відчувається, що вони до нас дуже хотіли донести оцей свій порив. І запалили нас усіх, ми дійсно піддались цьому пориву. І от сьогодні ми ще згадуємо вдячність цих людей.
Чи буде піднято прапор на Московці до Дня Незалежності?
Обов'язково, хоч дехто не виконує свої графіки, але прапор буде піднятий. Я в останній день, якщо не виконаю, сам я підніму. Ну він буде.
А може це, якісь може високопосадовці будуть на відкритті ярмарки?
Планується. Планувався Азаров на 15, але зараз, так як ми змістили терміни, ви знаєте, у нього графік роботи є, поїздок. Зараз під питанням, от, я думаю, на відкриття гелікоптерної річі автовокзала обов'язково будуть високопосадовці, можливо, самого високого рівня. Ну, бо теж ж дати зараз зносяться, ми їх хочемо заманити на 17 вересня, ви знаєте, чому це день міста Канева. От, і вроді б то все так і йде на цю дату. Я дуже надіюсь, що ми матимемо таку можливість відкривати всі ці для Канева видатні приміщення, чи як це сказати, значущі, да? От, які будуть будувати фактично економічну політику і політичну в Каневі. От, на день нашого міста. Це було б дуже, для нас чудово. Але є питання там по електроенергії, чи вспіємо дати силові лінії туди і туди, тому що там є процес. От. І, можливо, відкрити відкриємо. От, на тимчасових під'єднаннях. Я думаю, що буде все нормально.